Тема сьогоднішнього уроку – корисні копалини. Працюємо за підручником Тетяни Воронцової «Я досліджую світ», четвертий клас. Давайте розберемося, що ж таке корисні копалини. Корисні копалини – це мінерали та гірські породи, які люди видобувають із надр землі та використовують в своєму житті, будівництві, техніці, побуті, виготовленні прикрас. Що таке мінерали? Мінерали складаються з однієї речовини і трапляються дуже рідко. А гірські породи – це суміш різних мінералів. Розвідують корисні копалини геологи. Місце з покладом корисних копалин називають родовищем. На які ж три групи діляться гірські породи за їх утворенням? Це магматичні, осадові, метаморфічні. Давайте роздивимося кожну групу окремо. Отже, магматичні – це породи, які утворюються у процесі застигання магми в надрах землі, глибинні або на її поверхні, виливні. Наприклад, граніт, базальт. Друга група – осадові. Утворюються внаслідок подрібнення каміння, решток тварин і рослин. Так формуються осади, які збираються та пресуються на дні водойм. Наприклад, торф, вапняк, вугілля. Третя група – метаморфічні. Утворюються під впливом високих температур і тиску, найчастіше із осадових та магматичних порід. Наприклад, мармур утворюється із вапняку, а сланеці бувають різні, наприклад, глинистий сланець.